Одинадцять на вісім. Я зарізав звідти, були засіки на зерно, був зерносклад. Ну, ще вимітаю рештки зерна, вношу. Трошки стіни почистив, якийсь фіг на що на них було. Тут будуть гібочний, там буде торсіровочний, щиток, лічильник, сверлильний, ще буде монтуватися. Тут буде молот, горно, комин ще цепити, газове, наковальня. Тут зріжу забетоніровані стойки, будуть тіски, тут слюсарні, тут столові. Тут буде інструмент стояти. Тут буде полка для стенду. Ну там поки все складено, ще не розкладався. Тут буде по дереву токарний, тут буде по металу. Лишився ще якийсь кутір з чогось. Я знаю, літрів, певно, сто бочка. Якесь таке, то поставлю там між двома горнами, щоб заготовки студити. Ну, по центру буде стіл, висока, я знаю, метрів шість до верху самого, до шиферу, по центру. Ну, по краях десь п'ять. П'ять з половиною даже навіть. Висока. Розложусь. Ще раз фоткаю. Чи знімлю відео.